День тридцять третій. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво Непорочного Серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці. Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво Непорочного Серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці. Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво Непорочного Серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці.
З Євангелія від Марка. Приступили фарисеї і, спокушаючи його, питали, чи можна чоловікові відпустити жінку? А він у відповідь сказав їм, що заповів вам Мойсей? Вони сказали, Мойсей дозволив написати грамоту розлуки та й відпустити. То з-за серця вашого запеклого, сказав їм Ісус, написав він вам отой припис. А на початку створення Бог сотворив їх чоловіком та жінкою. Ось чому чоловік покине свого батька, матір і пристане до жінки своєї, і обоє будуть одним тілом. Тому вже не двоє, лише одне тіло. Що отже злучить Бог, людина хай не розлучає. Удома ж учні знов його про те запитали. А він сказав їм, хто відпускає свою жінку і бере другу, чужоложить з нею. І коли жінка покине свого чоловіка і вийде за іншого, чужоложить. І проносили до нього дітей, щоб доторкнувся їх, але учні забороняли їм. Бачивши Ісус те, виявив незадоволення і сказав їм, пустіть дітей приходити до мене, не бороніть їм, таких бо Царство Боже. Істинно кажу вам, хто Царства Божого не прийме як дитина, не війде до нього. Залишитися вірним своїм життєвим рішенням. Молімося про вірність та рішучість жити цінностями свого покликання. Зверну увагу на лицемірство фарисеїв у розмові з Ісусом. Вони створюють вигляд людей, що шукають істини. Їхнє серце ожорсточене. Вони впевнені, що мають готову відповідь на все. Вони бояться піддати сумніву свої погляди.
Як виглядає моя особиста розмова з Ісусом? У зустрічі з Ним, чи я є прямолінійним, щирим і відкритим? Чи вмію говорити з Ним про все, що глибоко переживаю у серці? Чи не уникаю я складних питань, на які можу отримати невигідні для себе відповіді? Що, отже, злучить Бог, людина хай не розлучає. Ця правда, що стосується шлюбного зв'язку, також нагадує про божественне походження кожного життєвого покликання. Моє життя є святим, тобто остаточно належить Богові. Чи поважаю я своє покликання? Чи не ставлюся до нього як до свого власного майна? Чи зміг би я кожного ранку сказати з переконанням і покорою: Боже, моє життя належить Тобі? Які почуття відчуваю, коли вимовляю ці слова? Ісус нагадує мені, що вибір життєвого шляху потребує від мене послідовності і вірності. Будь-яка невірність щодо мого покликання болюче ранить, як перелюб у шлюбі. Придивлюся до свого життєвого покликання. Чи є вірним слову, яке я дав Богу і людям? Ісус чітко говорить мені, що якщо не стану таким, як дитина, не війду в Царство Боже. Буду запитувати Ісуса, що ці слова означають щодо мого покликання. Яких рис дитини мені найбільше не вистачає? Чистоти, простоти, віри, щирості, відданості чи інших рис. У щирій молитві наближуся до Ісуса як дитина. Попрошу Його, щоб Він узяв мене в обійми, поклав руки на мене і благословив. Частіше буду повертатися до цього образу у моїй особистій молитві. Буду залишатися в молитві серця. Ісусе, віддаю Тобі всю свою крихкість.
В школі Богородиці. Залишатися вірним Божим заповідям означає мати мир у серці. Коли ми живемо вірно за Божими заповідями, нам буде добре на землі, каже Марія. Під час одного з об'явлень Богородиці на Різдво дитятко Ісус заговорив з її рук і сказав: «Я ваш мир, живіть за моїми заповідями».
Послання Богородиці Цариці Миру двадцять п'ятого липня дві тисячі сімнадцятого року. Дорогі діти, будьте молитвою та відблиском Божої любові для всіх тих, хто далеко від Бога й Божих заповідей. Дітоньки, будьте вірні та рішучі в наверненні й працюйте над собою, щоб святість життя була для вас правдою, і підбадьорюйтесь у доброму через молитву, аби ваше життя на землі було приємнішим. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Маріє, ти вчиш нас, що наше життя належить не нам, а Богові та є даром, яким ми маємо потішати інших. Сьогодні ми хочемо рішуче поновити наше рішення за Твоїм посередництвом повністю належати Богові. Допоможи нам жити вірно і віддано, згідно з Божими заповідями, щоб мир запанував у наших серцях, сім'ях і в усьому світі. Молитва посвяти Ісусові через Марію.
Пресвята Діво Маріє, сьогодні перед Тобою у Твоїх руках відновлюю та підтверджую обітниці святого хрещення. Назавжди відрікаюся сатани, усіх його діл, а посвячуюся Пресвятому Серцю Ісуса Христа. Хочу нести свій хрест і наслідувати Христа по всі дні свого життя, згідно з волею Небесного Отця. О Маріє, перед лицем усього небесного двору, цілої церкви, посвячуюся Твоєму непорочному серцю. Будь моєю матір'ю і царицею, у повному підпорядкуванні й любові Тобі віддаю й посвячую своє тіло та душу, своє майно, видиме й невидиме, плоди своїх добрих діл, минулих, теперішніх і майбутніх, залишаючи за Тобою все ціле і повне право розпоряджатись мною і всім, що мені належить, по Твоїй благій волі, задля більшої слави Божої, тепер і навіки. Амінь.
Господь з вами і з Духом Твоїм. Нехай по заступництву Пречистої Діви Марії, Цариці миру, благословить вас всемогутній Бог, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь.